18 січня на центральній площі міста пройшла акція нагадування про хвилину мовчання. «Вшануй». Ініціативу під такою назвою проводять у різних містах України, аби нагадати людям про важливість вшанування полеглих захисників.
Сьогодні ми збираємось тут для того, щоб нагадати людям про хвилину мовчання, про те, що пам'ять – це дія, і треба зупинятись кожного ранку, треба згадувати хоча б подумки і помовчати трошки за тих, хто поліг, за своїх, просто за військових. Сьогодні у нас акція нагадування хвилини мовчання. Сьогодні півроку з дня загибелі військового Константина Стамбула. Константин Стамбул – це військовий, який вплинув на багато спільнот, такі як Бакотики, Уалівці. Ось, і сьогодні ми, його друзі, ті, хто знали його, або ті, хто зазнали його впливу, ми тут стоїмо за нього і за тих, хто загинув.
Також з листопада на площі Соборній збираються небайдужі, аби нагадати суспільству про тих, хто з початку повномасштабної війни став на захист державних кордонів, а нині зниклий безвісті або перебуває у російському полоні.
В нашому місті чомусь на це не дуже звертають увагу, вважають, що ми якісь дивні. Нам сказали люди, які ми хотіли долучити до акції, що це не їхня проблема, а ми вважаємо, що це проблема кожного. І це проблема нашого суспільства. Чого у нас така ситуація в країні відбувається, того, що у нас всі вважають «моя хата з краю». А є такі люди, які просто мимо проходячи, підтримують нас, підходять і кажуть, що ви такі молодці, надалі підтримуйте. Підходять батьки військових, які зараз на фронті, і кажуть, ми вас так розуміємо, ми, звісно, переживаємо по-своєму, бо в нас хлопці на фронті, у вас інші переживання, але ми вас підтримуємо, і хлопці нас теж підтримують. Військові також телефонують, кажуть, ми з вами, ви такі молодці. Хлопці, ті, що з полону повертаються, дуже просять, щоб ми їх підтримували, бо вони коли повертаються, вони кажуть, ми навіть не очікували, що ви тут за нас так боретеся.
Активісти намагаються збиратися через тиждень у суботу або неділю. Запрошують приєднуватись до них усіх небайдужих і анонсують майбутні акції.
І наступна акція у нас буде 25 січня. Вона буде з автопробігом. Якщо хтось хоче долучитися, вона буде починатися о 8:30 біля нашого стадіона Ніки. Потім о 9:30 почнеться мітинг тут, на площі, він буде до 12 години, так що прошу, долучайтеся, хто не байдужий, беріть прапори і долучайтеся до нас. Потім наступна акція у нас буде 9.02 і 22.02, там буде у нас піша хода від нашого ДК «Світлопільський», і ми будемо сюди йти на площу. Буде вона починатись о 12 годині, так що, бажаючи, прошу долучайтеся, щоб привернути увагу до нашої проблеми.
Доєднались до акції нагадування і представники «Ультрас Олександрія», розгорнувши банер «Захисники Маріуполя досі в полоні».
Я на площі з метою підтримати наших героїв, захисників нашої країни. Такі заходи потрібні нам всім, нашим героям, нашим захисникам. Кожна небайдужа людина повинна виходити і підтримувати нашу країну таким чином, тому що багато людей зараз просто забувається, нічого не роблять, так скажемо. Ось ми не байдужі, ми це робимо, ми хочемо перемоги. Багато з наших хлопців, багато з наших родичів, знайомих, вони зараз воюють, і ми не байдужі, нам хочеться, щоб з ними все було добре.
Організатори акції наголошують, що кожен захід, кожне слово на підтримку тих, хто в полоні, це ще один крок до їх звільнення. Це чергове нагадування, що вони не забуті, що за них борються і що їх дуже чекають рідні, адже вони заслуговують повернутися додому.